14 жовтня вся Україна святкує День захисників і захисниць України та День козацтва у християнське свято Пресвятої Богородиці. День захисників і захисниць України – це державне свято. Нагальна потреба такого свята гостро постала після того, як ворог прийшов зі зброєю на нашу батьківщину Україну. Захисники – це ті люди, які захищають, обороняють, охороняють від ворогів. Наші українські захисники і захисниці – це нащадки українського козацького роду. З давніх давен козаки боролися за волю і незалежність, були хоробрими і безстрашними. Дякуємо за надійну опору державі. Дякуємо за мужність і честь. Дякуємо за наше сьогодення й майбутнє. Хай Пресвята Богородиця покриває вас своїм святим покровом та захищає. Слава Україні! Слава героям!